Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Друзі мої, сьогодні у вас буде справжня смакота, адже я покажу вам дуже простий і неймовірно смачний пиріг, який зможе спекти навіть дитина. Але перш ніж ми перейдемо до рецепту, хочу поділитися з вами радісною новиною. У нас на каналі вже майже десять тисяч підписників. Це наша маленька, але дуже тепла і рідна родина, яка росте щодня. Я безмежно вдячна кожному з вас за ваші перегляди, за коментарі, за теплі слова і за те, що ви поруч. Завдяки вам мій канал стає більш помітним, а ви знаєте, як непросто зараз українським каналам пробиватися у стрічку. І ось на честь цього я вирішила влаштувати для вас маленький розіграш. У спільноті я запропонувала кілька варіантів подарунків, і ви бачите результат голосування. Більшість вибрала смаколики з країни, яка так само, як і наша Україна, бореться за своє майбутнє. Отже, умови конкурсу зовсім прості. Підписатися на мій канал, бути підписаним обов'язково, залишити під цим відео коментар. Напишіть, чому ви підписалися саме на мене, що вам найбільше подобається на моєму каналі, а що, можливо, порадили б змінити. Рівно через тиждень я випадковим чином оберу переможця і обов'язково покажу результати в окремому відео. А подарунок переможець обере все ж таки сам, з трьох запропонованих варіантів. Хочете смаколики, хочете інший приз, вибір за вами. Як вам ідея? Бажаю удачі кожному з вас. А тепер до справи, до пирога. Беремо три яйця і збиваємо їх до легкої пінки з дрібкою солі та вісімдесятьма грамами ванільного цукру. Я роблю це за допомогою міксера, так швидше, але цілком можна впоратися і підручними засобами. Додаємо вісімдесят грамів цукру і збиваємо не менше чотирьох хвилин. Якщо робити це вінчиком чи виделкою, знадобиться приблизно удвічі більше часу. Вливаємо сорок грамів розтопленого, але не гарячого вершкового масла і збиваємо далі. Потім додаємо сто мілілітрів молока і акуратно перемішуємо. Просіємо десять грамів розпушувача та сто п'ятдесят грамів борошна. Мандарини очищаємо від шкірки та розрізаємо навпіл. На середньому вогні у сковороді розтоплюємо чотири столові ложки цукру. Коли цукор розтане і стане рідким, зменшуємо вогонь до мінімуму і безперервно помішуємо. Має вийти ніжна рідка карамель.
Беру роз'ємну форму, у мене діаметр двадцять сантиметрів, дно вистилаю пергаментом. Виливаю гарячу карамель. Зверху викладаю мандарини зрізом донизу. А потім зверху заливаю все нашим тістом. Все. Відправляємо у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, і випікається пиріг приблизно тридцять-сорок хвилин. Готовий пиріг перекладаємо на блюдо так, щоб нижня частина опинилася зверху. Цей простий пиріг до безтями смачний. Готуйте, смакуйте і не забувайте про мій маленький розіграш. Чекаю на ваші коментарі і вже дуже хочу обрати переможця. І пам'ятайте, любі мої, все буде Україна!